Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і починаємо знову новий тиждень. Сподіваюся, всі живі, здорові, мої дорогенькі. І продовжується боротьба. Починається новий тиждень і дивимося карту дня на сьогодні, мої дорогенькі. Щось трошки. Так. Вибирайте, будь ласка, свою карту. У кожного є своя інтуїція. І так, дивимося. Перша карта. Дивіться, що очікує вас сьогодні. Якась організаторська справа, якесь підвищення може бути. Справа в мід, е, мід. Справа з таким чоловіком, тобто е, запальним, гарячим, атрактивним, ну, гарячим, гарячим, гарячі пиріжки швидко розходяться. Ось, е, такі е, чоловіки дуже видні, дуже атрактивні, е, харизматичні. Тобто, як би то сказати, можливо, у вас з'явиться якась така дуже відповідальна робота у суспільстві, тобто організаторська, щось організувати, щось десь комусь донести. Ось, і, можливо, що прийдеться сьогодні вам відвідати установи якісь. Теж може бути. І, в принципі, ця карта говорить, що буде у вас там успіх. Може бути з вашим чоловіком щось, знайомство якесь. Це може бути і ваш характер такий сьогодні показний. Тобто, добивайтеся сьогодні своїх цілей, все залежить від вас, беріть все у свої руки. Карта номер два. А тут стоїть людина перед вибором. Іти наліво, життя загублю, направо, коня загублю, е, чи ще щось гірше, знаєте, з казочки. Ось, е, мої дорогі, ми вибираємо кожен день, куди йти, якою дорогою переходити. Е, хтось ходить кожен день по програмі, як би то сказати, кожен день одною і тою самою дорогою, на тому самому місці переходить, у ту саму булочну заходить, як то кажуть, чи в пекарню. Е, розумієте? А хтось кожен день робить вибір. Ті люди, які з легкістю приймають вибір, тобто, значить, у них хороша інтуїція, вони йдуть вперед. Залишайте все, що позаду, все, що вас тягне назад, і йдіть вперед. Очікування якихось новин теж може бути. Ось, якась трошечки, знаєте, така запиночка, стагнація, коли людина трошечки е, вирішує між цим чоловіком чи між цим чоловіком, а може ця жіночка краще.
Ось якось так, мої дорогі. І карта номер три. А тут у нас королева монет. А королева монет зазвичай говорить нам про статки, про наше матеріальне, про тіло наше, тобто наведення порядків, ось, збирання грошей, до речі, королева монет, вона славиться збиранням грошей. Це в неї така характеристика. Вона вміє відкласти на чорний день, вміє з, зараз так, щоб я не сказала ніякої пошлості, з нічого борщ зварити, ось так я скажу. Розумієте? Ось. А це жінка хазяйновита, тобто вам сьогодні прийдеться, прийдеться, не прийдеться, але я бачу, що будете з радістю наводити порядок, щось мити, шурувати, це теж газдярське таке. Ось, готуватися до чого. Може, хтось уже насіння починає садити з землею, знаєте як, хтось пересаджувати щось буде в горшочках. Теж це все до цього. Тут у нас кролик є. Можливо, що з тваринами вашими теж може бути. Ось, порада цієї карти – відкладайте гроші, не тратьте на якісь без, е, такі нетермінові е, речі. Якось це було так. І дивимося на останок нашу карту надії. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, що ви додивляєтеся до кінця, що ви пишете коментарі, вподобайки і що підтримуєте. Тому що від вас залежить, чи буде якісь розклади. Ви вже бачили, що я якісь розклади відходять, більше не появляються, щось приходить нове. Тому я бачу, що потрібно, будемо робити далі. І так, карта надії на майбутнє для України. Дивіться, ну, це звичайно, дивіться, через біль до перемоги. Дивіться, у нас перемога буде не повною, не остаточною, тому що всі так говорять, і, в принципі, я теж так, на жаль, на жаль, у нас такий ворог. Україна ніколи не була від Росії конкретно самостійна, ніколи. От, від, від слова ніколи. Ось, я маю на увазі ніколи і відколи народилася, з'явилася, утворилася Російська Федерація, тобто Росія, тобто Московія і тому подібне. Ось, це у нас історичний момент, але, на жаль, це треба вибороти. І, на жаль, ця перемога буде неповною через втрати, через втрати рідних, близьких, Через те, що ми повинні готуватися і надалі, і надалі. Це не значить, що ми розслабилися і все. Нам треба буде готуватися надалі. Я у всіх розкладах це не говорю, але тут у мене так от пішла інформація, ці дві карти мені показують, що буде перемога, так, але вона буде не остаточною. Тобто після перемоги обов'язково треба готуватися до наступної війни, тому що е, ті тварі тільки вони піднімуться, зразу підуть знову. Ви повинні це розуміти. Україну вони вважають своєю. Ось так. Тому, мої дорогі, без України не може існувати та здоровенна імперія. Тому треба готуватися. Люблю вас, цілую, обнімаю. Мирного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги, мої любі. На все добре.